Вітаю! Є такий вид контролю знань, як текстовий диктант. Отже, сьогодні ми пишемо контрольний текстовий диктант. Текст, який будемо писати під диктовку, називається «Благородство нації». Запишіть собі, будь ласка, до зошитів. Уважно слухайте текст. Україна не раз переживала дні сили й слави, мала справді легендарних героїв, мужньо переносила найважчі випробування, коли гинули не сотні і тисячі, а мільйони її дочок і синів. І потім, як та казкова пташка Фенікс, відроджувалась, виростала з пожарищ і руїн. Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи не поневолювала інших народів, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких і далеких сусідів. На жаль, цілі сторіччя ворогам за допомогою грубого і жорстокого, як правило, кривавого насильства, облудної брехні і підступу, розпалювання ненависті між різними частинами нашого народу вдавалось панувати над Україною. Майже всі такі завойовники трубили на повний голос, кричали нахабно, безсоромно і цинічно, що вони несуть українцям тільки добро і щастя. Ось такий текст ми з вами сьогодні записуємо. Отже, приготуйтеся. <clears throat> Починаємо з абзацу. Україна не раз переживала дні сили і слави, мала справді легендарних героїв, мужньо переносила найважчі випробування, коли гинули не сотні і тисячі, а мільйони її дочок і синів. Пишемо. Україна не раз переживала дні сили і слави. Мала справді легендарних героїв, мужньо переносила найважчі випробування, коли гинули не сотні і тисячі, а мільйони її дочок і синів. Перевірте це речення. Україна не раз переживала дні сили і слави, мала справді легендарних героїв, мужньо переносила найважчі випробування, коли гинули не сотні і тисячі, а мільйони її дочок і синів. Наступне речення. І потім, як та казкова пташка Фенікс, відроджувалась, виростала з пожарищ і руїн. Пишемо. І потім, як та казкова пташка Фенікс, відроджувалась, виростала з пожарищ і руїн. Уважно перевірте це речення. І потім, як та казкова пташка Фенікс, відроджувалась, виростала з пожарищ і руїн. Нове речення. Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи не поневолювала інших народів, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких і далеких сусідів.
Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи не поневолювала інших народів, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких і далеких сусідів. Закінчилось речення, давайте перевіримо. Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи не поневолювала інших народів, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких і далеких сусідів. Наступне речення пишемо з абзацу. На жаль, цілі сторіччя ворогам за допомогою грубого і жорстокого, як правило, кривавого насильства, облудної брехні і підступу, розпалювання ненависті між різними частинами нашого народу вдавалось панувати над Україною. <coughs> Пишемо з абзацу. На жаль, цілі сторіччя ворогам за допомогою грубого і жорстокого як правило, кривавого насильства, облудної брехні і підступу, розпалювання ненависті між різними частинами нашого народу, удавалось панувати над Україною. Повторюю це речення, перевірте його уважно. На жаль, цілі сторіччя ворогам за допомогою грубого і жорстокого, як правило, кривавого насильства, облудної брехні і підступу, розпалювання ненависті між різними частинами нашого народу удавалось панувати над Україною. Наступне речення. Майже всі такі завойовники трубили на повний голос, кричали нахабно, безсоромно і цинічно, що вони несуть українцям тільки добро і щастя. Пишемо. Майже всі такі завойовники трубили на повний голос, Кричали нахабно, безсоромно і цинічно, що вони несуть українцям тільки добро і щастя. Ще раз повторюю це речення. Майже всі такі завойовники трубили на повний голос, кричали нахабно, безсоромно і цинічно, що вони несуть українцям тільки добро і щастя. Це весь текст. Давайте перевіримо його. Благородство нації. Україна не раз переживала дні сили і слави, мала справді легендарних героїв, мужньо переносила найважчі випробування, коли гинули не сотні і тисячі, а мільйони її дочок і синів. І потім, як та казкова пташка Фенікс, відроджувалась, виростала з пожарищ і руїн. Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи не поневолювала інших народів, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких і далеких сусідів. На жаль, цілі сторіччя ворогам за допомогою грубого і жорстокого, як правило, кривавого насильства, облудної брехні і підступу, розпалювання ненависті між різними частинами нашого народу удавалось панувати над Україною.
Майже всі такі завойовники трубили на повний голос, кричали нахабно, безсоромно і цинічно, що вони несуть українцям тільки добро і щастя. Ми написали контрольний текстовий диктант. Сфотографуйте його, будь ласка, і надішліть мені. Всього вам доброго!